Всіх вітаю на каналі Моя Садиба. І сьогодні у нас незвичайний фон. Сьогодні буде огляд пилки садової за 5 баксів. Поїхали! То що таке? О! Так, і отака от у нас буде сьогодні пилка. Виробник може бути будь-який. І вона коштує 240-230 гривень. Так, 200 гривень — це вже 5 баксів. Ну що, поїхали, перевіримо, як вона пиляє. Чого я звернув на неї увагу? Бо вона має японський зуб, японську заточку і пиляє на себе. Мені стало цікаво випробувати такий тип заточки, тому що японські, дійсно японські пили з Японії коштують, можете подивитися, дуже дорого. Сілки, Таджима, Самурай. Це дуже дорогі пилки і не для кожного саду, скажімо. Для масштабів мого саду вони, ну, їх забагато. Є китайські альтернативи, і сьогодні ми перевіримо, наскільки вони спроможні конкурувати. Тож, поїхали. Тож, маємо клен. Клен дикорослий, багатьом набридший. Щоб не брехати, взяв штангенциркуль, маємо 30 мм товщини. Пилка за 5 баксів, 30 мм товщина. Беремо від самої п'яти пилки, тягнемо на себе. Такий самий стрючок. Не заважає. Заважає там ще один. Ось 20 мм.
Пилка має дуже агресивний різ. Відчувається, що якщо б зуби були більші, то вже було б пиляти некомфортно. Рубати тут мачетою я пробував. Це дуже складно. І залишаються отакі от гострі, гострі кінці, на які можна перечепитися через зрубаний матеріал і впасти. Небезпечно. Ось маємо три стовбура по 20 мм. Пилка в роботі. Можна навіть не зупинятися. Ще, мабуть, одна з ключових дуже цікавих речей такої пилки. Вона дуже маневрена і нею можна підлізти, наприклад, пиляти від середини кінчиком. У складних місцях. Дуже крута штука. Пилка має довжину 33 см. І постає питання, а чи потрібна сілки за 2000 гривень. І пиляю я нею доволі довго. Стебел подібного зразка, ну, штук 200 я вже спиляв. Заточка не уходить. Заточка як була ціпкою, так і лишилась. Вона чіпляється і досі врізається. Тож потокове виробництво китайців Схоже, що перемагає ексклюзивну якість японців. Може, японські виробники дають якусь плавність, комфортність, бо ця в руці відчутно вібрує, коли ріже це дерево. Але ну, це не є суттєвим показником, який може перевищувати ціну даної пилки в 10 разів. Їдемо далі. Кущ клену, знищення в реальному часі. Клен, діаметр 45 мм, але він овальний. Загородні хащі стають все густіші і масштаби пиляння теж. 60 мм.
Ну що ж, друзі, і по класиці витираємо інструмент. Яка б ступінь забруднення не була, я цю процедуру виконую завжди. І дивимось, що в нас відбулось із заточкою. А нічого. А нічого не відбулося. Рівнесенько, шестигранна, шестикутна заточка. Ніяких задир, ніяких дефектів. Сяє, як діамант. От вам і Китай. От вам і китайська пилка за 5 доларів. Буду чесний, я багатенько вже так спиляв, десь може 200-250 штурпаків по 40, 30-40 мм. Не рахуючи, не вважаючи кущів, таких тоненьких зовсім. І вона не змінилась. Заточка так і залишилась такою цупкою. Вперед вона не пиляє, не ріже, а назад чіпляється. А рухом назад вона чіпляється і за руку, за шкіру, і за дерево. Такий от огляд. До речі, що цікаво, пилка має розведення, це зрозуміло, і пилка покрита лаком. Тобто якогось особливого догляду вона не потребує, змащування теж не потребує. Чудова сталь. Давно я такої якості від китайців не бачив. Але навчились. Навчились. Ну що, сподіваюсь, цей досвід експлуатації вам сподобався. Дякую, що дивились. Дякую, що залишаєтесь з нами. До побачення.